Всім привіт! Вітаю на каналі і у нашій рубриці «Букініст». Тут ми оглядаємо книги, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Оглядаємо книги. Цього разу у нас серійні видання, тобто ті, в яких більше двох томів. І сьогодні зарубіжна література. Почнемо огляд. Перше, це в нас Жан-Кристоф, Ромен-Ролан. У нас вже була ця підбірка. Що цікаво, там вони були, ці томи, в іншій кольоровій гамі. Там, якщо не помиляюсь, був чи такий, чи інший біжевий. Ось такий синій, третій теж синій і четвертий білий взагалі. Тобто, я так розумію, вони чи йшли в разнобій, чи, можливо, йшли всі біжеві, всі сині, всі червоні і білі. Але люди, які могли, такі збирали. І виходила кольорова така ось серія. Так, це ми вже, в принципі, оглядали, тому не буду дуже сильно детально тут зупинятись. Київ, видавництво «Музична Україна», доволі рідкісне видавництво. Можливо, й тільки в цих книгах мені траплялось, можливо, ще щось було. Ну, дуже рідко. 87-й рік. Роман в 4 томах. Це в нас друкується по виданню 82-го року. Ось анотація. Автор рассказывает о становлении и поисках творческого восхождения музыканта. В романе показано движение человека и человечества через мрак к свету, через страдания к радости, через испытания и так далее. В настоящий том вошли три первые книги романа «Заря», «Утро», «Отрочество». Ну і так далі по інших томах. Ілюстрацій тут немає. Ціна 2 рубля. Додатковий наклад 30 тисяч. Який був основний, невідомо. Так, по цих томах подивимось. Потім якось зрівняю. Ось основний наклад 220 тисяч примірників, ціна 2,20. Третій том. Характерний звук від книги, яку ніколи не відкривали. Так, 220 тисяч, ціна 2,10. Так. І тут теж 220 тисяч, ціна рубль 70. Тобто додатковий наклад лише в першого тому.
Ось така підбірочка. А зараз, що цікаво, ось це дуже круто. У нас такі книги були. Це серія книг, які виходили в м'якій обкладинці, через що було це не дуже гарне рішення. Там обкладинка теж така не цупка. В тій серії виходили Ежен Сю, хто там ще? Едгар Алан По, ну і Майн Рід. Ось це теж восьмитомник Майн Рід, того, який багато хто, напевно, знає. Ось по таких цікавих обкладинках. Але він зроблений в твердій обкладинці. Тобто хтось заморочився, постарався, хотів зберегти це видання в себе, щоб воно дійсно служило багато років, бо ті, на жаль, м'які обкладинки дуже легко псуються. А тут зроблено все, ну, класно пронумеровано. Тут приклеєна титульна сторінка. Тобто бомба. Як бачимо, зроблено все дуже-дуже якісно. Текст ніде, ну, підрізано, якщо воно підрізалось, напевно, ось бачимо трішки сліди. Все чітко, тобто сильно, ну, немає відмінності, як скаче текст. Бо буває так підрізають, що там вже по під букви, чи зверху, чи збоку. Тут все чітко. Отже, восьмитомник ексклюзивно в твердій обкладинці. Кого цікавить, Майн Рід, звертайтесь. Москва, видавництво «Преса», 92 рік. Тобто такі видання в нас вже були. Ось тут теж оце обкладинка, а ні, це просто картон додали, бо обкладинка була тоньша, ніж цей картон. Так, 700, майже 800 тисяч наклад, ціна 10 рублів. Белый вождь, Квартеронна, Оцеола, вождь семинолов, Затеряные в океане, там не бачу. В дебрях Борнео. Бедая. А, Белая перчатка. Шрифт не годен прочитати. Всадник без головы. Взагалі з Майн Рід я, напевно, читав лише Всадника без головы. І мені не сподобалось. Читав десь, ну, напевно, вже в років 20. Ну, воно якесь дуже нудне, передбачуване. Ну, не зайшло. Але, наскільки знаю, Майн Рід – це класика пригодницького роману. Тому знову Всадник без головы, напевно, закінчення. Морской волчонок. Бо Волка написав Джек Лондон. Мароны. Джека Лондона «Морський вовк» теж не читав книгу, але дивився екранізацію українську.
Там вона знята російською мовою, але є дубляж ще тих років, початку 90-х чи 91-го, студійний дубляж на українську мову, де ви ніколи не, ну, навіть не здогадаєтесь, що то дубляж, а не оригінал. Так як наші дублюють американські фільми, все чітко, з попаданням в рух губ, і так само там зроблений дубляж. Я взагалі сам теж догадався, викладав відео, де там говорить українською російський артист, бо решту я там не знав акторів, а одного лише знав і дивлюсь, нічого собі, а потім дізнався, що дубльовано на українську. Дуже якісно, на відміну від того, як це робили, напевно, чи в кінці нульових, чи може вже в 10-ті роки при Януковичу, щоб викликати відразу до озвучки російського продукту на українську, що начебто це не потрібно, це звучить погано, це не... Просто треба було робити якісно. А це, я думаю, робилось навмисно. Оті всі серіали і так далі. Ну, яка б там не була продукція, яку перекладали на українську, просто багатоголосим перекладом, коли ми чули і ту, і ту мову. Ну, це було просто зроблено бездарно і спеціально, щоб показати, що не потрібно перекладати. І наостанок у нас ось така підбірка Дюма. Правда, я, напевно, не знаю, з кількох вона томів складається. Тому що графиня де Шарні ми бачимо два томи, а це Анж Питу з одного тома. А чи були інші твори Дюма цієї серії, я вам не можу сказати. Графиня де Шарні, Хмельницький, Поділля, 92 рік. Тобто це наше видавництво видало ось таку серію. Так. Тут ніде не вказано про кількість томів. Дивимось, 752 сторінки. Роман продовжує розповідь, розпочату романом Анж Питу про буремні події наприкінці 17 століття у Франції. Тобто це вже продовження. Я не з того тому розпочав. 92 рік, вже немає ні ціни, ні накладу. Комерційна таємниця, так розумію. Так, ну другий том графині де Шарні. Хтось, бачите, розфарбовував. Хмельницький, Поділля, 93-й рік вже. Зміст. Тут все те саме вказано, незрозуміло.
Це двома мовами технічна інформація. Отже, перед ними мав бути ось цей роман Анж Питу. Чи Анж Піту. Так, Франція наприкінці 17 століття, буремні події, інтриги паризького двору, вірність, кохання і зрада. Якраз цей час, час великих перетворень, потрясінь, який скидав законних монархів із тронів та відкривав дороги незнаним артилерійським капітанам на спустілі престоли, знайшов захоплююче відображення в одному з самих відомих романів Дюма Анж Піту. Чи Піту. Не знаю, не чув, не читав. Тоже не написали вони, з кількох томів складається ця серія. Ну, ось так, ось щось тут у нас теж реклама видавництва. Да-да-да-да-да-да. Действие серії. А, ось в серію входять романи. Жозеф Бальзамо, Ожерелье королеви, Шевалье де Мазон Руж, Анж Піту і Графиня де Шарні. Отже, це останні три книги, а перед тим було ще три. Ось так, отже, ця серія неповна. Все-таки знайшов інформацію. Так як я збираю інформацію про всі книги, видані в моєму місті, конкретно видавництвом Поділля, то ці також попадають у списочок. І будемо шукати примірнички. Ось ці Бальзамо, Ожерелье королеви, Шевалье де Мазон Руж. Кого цікавить Дюма, звертайтесь. На цьому на сьогодні все. Чекаю ваші питання, спілкування, все в коментарях. Бувайте!